Так, внизу сім'я вихователька, вверху матка з бджолами. Зараз подивлюся ситуацію. А меду нанесли завал. Цікаво, чи матка тут начервила, чи ні. Так, матка начервила на всю рамку. Тут теж начервила. Ага, Б. Так. Зупиняю. Тут матка начервила. От. І тут начервила. Ставлю. От матка тут ходить. Якщо видно її. Зараз.